Диверсії, повідомлення про мінування та нові атаки на енергооб'єкти – все це можна побачити у стрічці новин росіян лише за один день. ЗМІ пишуть про новий теракт у Москві. Триває термінова евакуація із бізнес-центру у самому серці столиці. Чи знайшли там вибухівку? З'ясуємо просто зараз на каналі Сейчас. Одразу ж підпишіться і рушаймо. У середу, 27 березня, поліції Москви надійшло повідомлення про анонімну загрозу в БЦ «Біла площа». Це самісінький центр російського мегаполіса. Відвідувачів центру евакуювали, як повідомляється з тамтешніх медіаресурсів, місце очепили. Там працюють кінологи із собаками. Чи знайшли щось підривне та самих зловмисників, які зчинили переполох, пабліки не додають. А тим часом у Санкт-Петербурзі очевидці повідомляють про евакуацію з Нової Голландії. За словами свідків, сирена пролунала приблизно о 17:50 за місцевим часом. Через майже 40 хвилин оперативні служби досі не приїхали. Поки ж натовп стоїть просто неба. Ну а поки розбираються з дзвінками анонімів, чотирьох диверсантів заарештували в Краснодарі. Їм інкримінують підпал батарейної шафи на залізниці. Про це повідомили в МВС Російської Федерації і передають прокремлівські РІА Новості. Справа кваліфікована за статтею про теракт. Затриманим нині загрожує до 20 років колонії. Силовики додають, інцидент не вплинув на рух потягів. У Ростові-на-Дону тим часом затримано учасників екстремістського осередку Алля Аят, які вербували мешканців. Вони також пропагували нетрадиційну медицину. Як пишуть у мережі, члени забороненого угруповання ще з минулого липня проштовхували ідеї власних методів лікування, які не мають жодного наукового обґрунтування. У їхніх будинках провели обшуки, під час яких виявили екстремістську літературу та інші носії інформації про нетрадиційне лікування. У свої лави вони намагалися вербувати ще й місцевих мешканців, а нині проти зловмисників порушено справу за статтею «Організація діяльності екстремістської організації». Затриманим загрожує до 6 років ув'язнення. Ну і знову ж таки повернімося до столиці РФ, адже більшість подій останнім часом крутиться навкруги Білокам'яної. У підмосковному Раменському біля села Попівка дрон впав просто на приватну ділянку. За інформацією телеграм-канала «Шот», квадрокоптер розміром приблизно 50 на 50 сантиметрів виявила на своїх угіддях мешканка садового товариства «Перлина».
До верхньої частини дрона була прикріплена невідома коробка. Жінка викликала екстрені служби, на місце прибули сапери, і в результаті вибухівки на літальному апараті не виявили. Загрози немає. У мережі додають, що цей дрон приватний, його власника ще встановлюють. Більш масштабний бабах міг зчинитися на Новочеркаській ГРЕС у Ростовській області. Знову ворожу станцію намагалися атакувати, цього разу двома ракетами. За даними джерела видання «Астра», 25 березня уламки двох балістичних ракет, збитих системою ППО, було знайдено за 500 метрів від енергооб'єкту. Пошкоджень та постраждалих немає. Я ж при цьому нагадаю, що 24 березня Новочеркаську ГРЕС атакували одразу 11 БПЛА. Після удару два енергоблоки відключилися, один із непрацюючих енергоблоків, а саме восьмий, був пошкоджений. Вже сьогодні у тій же Ростовській області знову було оголошено небезпеку атаки БПЛА. У небі над регіоном працювали сили ППО. Про це заявляв губернатор Василій Голубєв станом на 17:05 за київським часом. За майже 20 хвилин він сповістив про відбій загрози атаки БПЛА у Міллеровому, Морозівську та Шахтах. Однак загроза атаки зберігалася у Новошахтинську та Новочеркаську, де, власне, й розташована багатостраждальна ГРЕС. О 17:32 або ж 18:32 за їхнім часом оголосили про відбій загрози атаки безпілотних літальних апаратів. А які думки у вас, шановні глядачі? Чи буде російський енергооб'єкт атакований знову? Та на які ще цілі мають завітати дрони? Свої варіанти, будь ласка, залишайте в коментарях. Крім цього, я буду неймовірно вдячна за ваші вподобайки та підписку на канал Сейчас. Більше про удар по Новочеркаській ГРЕС за мить. Дуже рекомендую переглянути, якщо ви пропустили, тому не перемикайтеся. Тепер же до новин із Росії. У Ростовській області Федерації сьогодні палала друга за потужністю в регіоні електростанція. За словами місцевого губернатора, два енергоблоки Новочеркаської ДРЕС тимчасово виведено з експлуатації. У соцмережах очевидці публікують фото пожежі та повідомляють, що електростанцію атакували безпілотники. Звісно, Міністерство оборони, а радше Мінокупації РФ, не забарилося і вже там звинуватили в атаці на ДРЕС Україну, стверджуючи, що 11 дронів на території Ростовської області нібито були перехоплені. Ще одну приємну звістку приніс речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, під час удару по Криму напередодні 23 числа поточного місяця міг бути пошкоджений ще один російський корабель «Іван Хурс». Він може стати третім у списку після пошкодження суден «Ямал» та «Азов».
Також вже з початку робочого тижня у ГУР розповіли про наслідки удару для окупантів. Пошкодження Ямалу виявилося критичним. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Також через удари по російських кораблях суттєво постраждала російська логістика та управління військами. У соцмережах опублікували супутникові знімки невідомого походження, на яких Азов нібито має пошкодження з лівого боку. Ну а крім цього, бачите фотографії, як стверджується, Ямала. Також потішили новини із Заходу. В Сполучених Штатах Америки планують винести на розгляд законопроект про допомогу Україні після католицького Великодня, тобто вже після 31 березня. Як повідомляє видання «Політіко», цим питанням планує зайнятися спікер Палати представників Майк Джонсон, попри ризик, що такий крок може викликати підтримку голосування за його усунення із посади. Друзі, всі думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте, будь ласка, в коментарях. Не скупіться на лайк та підписку на канал Сейчас, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх важливих подій в Україні та в світі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових дайджестах. Залишайтеся з нами.